Леся Українка. Гімн. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І може зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді та й гучна зграя далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори. Літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори, і може спітка тую долю, і може завіта, і може тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя Україно, мила, кохана, моя безталанна мати.